Одразу після звільнення Київщини від окупантів енергетики регіону взялися рятувати населення від пітьми. Як згадують робітники, на початку квітня там не було ні світла, ні зв'язку, ні комунікацій. На повне відновлення всіх мереж лише Бородянківської громади знадобився понад місяць. Як ділиться електрик з майже 40-річним стажем Сергій, за весь той час він ні разу не приїздив додому до рідних.
І всі бригади південного регіону, крім аварійних бригад, які лишилися на місцях, поїхали разом, ну, зі мною, поїхали відновлювати електромережі після бойових дій. Зразу це було жахливо дивитися на це, на ті руйнування, на ті страждання на наших клієнтів Бородянки. Те, що вони пережили, це я не бажаю нікому переживати далі. На нас дивилися як на визволителів, коли вони пережили в таких жахіттях, без світла, без зв'язку, відповідно, без води. І ми приїхали як Прометеї, можна сказати.
Тієї миті робітнича професія електрика перетворилась з пересічної на ту, яка повертає українців до звичного життя та дарує їм надію на світло. Але те, що після панування росіян побачили в Бородянці співробітники однієї з енергетичних компаній країни, знітило навіть дужих та кремезних чоловіків.
Робота така, як завжди, але морально було трошки важко. Ми тільки бачили в телевізорі, чули по слухах, що там відбувалося, а коли приїхали самі, все побачили на власні очі, коли ще поспілкувалися з місцевими мешканцями, яких там було небагато на час, коли ми приїхали, але деякі все-таки виходили до нас, тому що вони не бачили людей, їм хотілося теж спілкування, ну, якогось, бо були бабушки, які плакали, мужики, то обнімалися.
Місцеві, які довгий час без електрики переховувались від обстрілів у гаражах, сараях та підвалах, не стримували емоцій, побачивши працівників у яскравих жилетах. Подекуди у всьому селі робітники натрапляли лише на один жилий будинок, тож їх близькі часто за них хвилювались.
Рідні теж ніхто не телефонував. Всі боялися, тому що знали, в яких ми умовах працюємо, знали, як нам важко, тому не хотіли лишній раз. Посилали нам якісь смайлики, якісь фотографії з улибочками, щоб якось підтримати, але старалися не докучати, тому що розуміли, що ми віддаємося там роботі, ми працювали повний світовий день, скільки могли, ні дощ, ні сніг нас тоді нічого не зупиняло, все, тому що, ну, умови були складні досить, мережі були повністю знищені. Тобто багато опор були збиті танками, були простреляні снарядами, були половини опор, провода частково лежали на землі, частково взагалі були невідомо як пошкоджені, їх не було просто.
Згодом відновлення електропостачання в деокупованих містах замінили на планові роботи в регіоні. Виїзд на об'єкт, лагодження ліній, високовольтний ремонт та забезпечення населення світлом.
Робота з початку війни змінилась, в принципі, дуже. Роботи стало більше, небезпечніше.
І, як сказати, більше хочеться допомагати людям і виконувати свої обов'язки. Ну, у нас колектив дружній, але вже стало як одна родина. Вже один за одного постійно наглядаємо і хвилюємося.
До нового колективу воїнів світла звик і переселенець Сергій, який з родиною через війну покинув рідний Соледар, а з ним і колишнє життя. Своєю професією чоловіки як один пишаються та гордо продовжують тримати енергетичний фронт країни.
Допомога людям, все чим пошвидше зробити, подати напругу, щоб людей було і тепло, і світло.
Як взагалі родина до вашої роботи відноситься? Чи переживає за вас, чи не переживає?
Переживають.
Що кажуть, коли відправляють на роботу?
Щасливо, вдачі.
Знаєте, в людей змінилося відношення до праці. Більш вони стали дисципліновані, більш відповідальні. Даже ця сама Бородянка показала, хто є хто. Люди працювали без вихідних, без святкових, працювали повністю світловий день.
За рік лише ця енергетична компанія втратила на війні 136 співробітників, з яких 132 під час служби в лавах ЗСУ та четверо при виконанні професійних обов'язків. І хоч праця цих людей часто залишається непоміченою, але кожен з нас завдячує їм за можливість щодня вмикати світло. Дар'я Рубан, Олександр Куга, Еспресо Біла Церква.